Всім hello!
Привіт!
З нами Юлія і Вероніка. Всім доброго ранку.
І ми йдемо на море.
Зараз дев'ять тринадцять.
І нам дуже важко.
Нам дуже важко, але ми усилили наші технології. Тепер у нас записується звук
Треба розказати, що у нас сьогодні яке там червня.
отдельно.
Зараз покажемо вам по дорозі, що вже відкрито, тому що в нас вже початок сезону.
шосте червня.
І вже багато всього відкривається, людей стає більше. Приїжджає дуже багато автобусів з України, до речі. От, а ми йдемо на пляж з дуже важкими сумками.
Да, покажемо вам, скільки коштує пляж, скільки стоїть туалет на пляжі, бо це теж
Там не написано.
больна тема. Так ми розкажемо. О. Ми набрали сумки, наче ми збираємося жити на тому пляжі.
Переходимо. Маріна, переходь.
Тому залишайтесь з нами. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде вам цікаве. Ти щось хотіла розказати про Фарнетті, Юля?
Я хотіла розказати, що ці, це відкрили українці по франшизі, прям наші настоящі фарнеті. Там ціна п'ятдесят, да, стотинок за одну штучку.
Півлєва.
От, ми вже брали і з сиром дуже смачні. Ще не все відкрилося, але вже частина відкрита. Пекарня, бічшоп.
Супермаркет оцей відкрився одним із перших.
Да, він самий перший був, біжим, машина.
У нього такі ціни, звісно, побільше, але він веселий в плані асортимента.
Але якось багато ще всього зачинено. О, відчинилися карти з інтернетом.
Тут
А аптека ще зачинена. І щось ще оцей закуска щось.
оця закуска, я, до речі, бачила, як цей мужчина їв щось дуже апетитне, але воно не працює.
Да?
Ну, якийсь рис там, знаєш. А ще ось ці веселі грачки.
Ну вони готують. Да.
А оця аптека, до речі, вже працює, там щось продається. Масажі. Можна подивитись ціни на масажі, але я боюсь, якщо ми підійдемо, є шанси, що нас туди затягнуть.
Дубленки ще закриті.
Дубльонки, ну.
Хоча цю штуку вже поставили. Може, ще рано.
Може, вони працюють, да. А отут зробили такий великий паркінг.
Вероніка.
Там прям паркомат є. Але ніби він ще не працює. Що ти, Юля, жива, мені теж плече одвалюється, якщо чесно.
Ой, не можу.
Є надіжда, що ми вип'ємо воду, з'їмо бутерброди, чи що там? У мене бутерброди для нас всіх.
Я фрукти взяла.
І буде легше.
Назад іти?
Да.
Лунапарк ще не працює. Кажу про те, що ем, ті, хто тут давно, кажуть, що цей, в цей лунапарк не стоїть іти. Тут все дуже старе і типа не очень, і е, дорожче, а є ще один, я так розумію, ближче туди до центральної алеї, чи за нею, вірніше. І там, типу, класний лунапарк. Такий самий, тільки більше.
Ну, якщо це той, що я бачила, які великі горки для дорослих і там для дітей, ну, вроді як видно було, то він має бути прикольний.
Оце там далі, да?
Ну да, він світиться, коли ти на пляжі сидиш, його видно.
Да, да, от, ну, от кажуть всі, що якщо атракціон, то треба йти туди.
А ось оце і туалет, який прямо біля пляжу. Ой, машина їде. В нього вартість два лева за один поход. А ще подивіться на цей апарат. Тут можна витягнути картошки, якесь морозиво, кукурузу, очки.
Картошка так і лежить наша.
Ми мокрі і нещасні.
О, що тут продають?
Це не продають, це оголошення футбольних матчів.
Іди в тіньок.
Фух. Тут ще я постараюся якось поймати момент. Тут цей ходить паровоз, вартість якому шість лев, і він їздить прямо тут, де ми з вами йдемо. Дивіться, який тут красивий вид на Святий Влас. Вже щось, якісь бари працюють, магазини, діти якісь Так, і ось те, куди ми йдемо, це оця фрізона. Тобто зона вільна від лежаків. Бо лежаки платні, а ми хочемо безплатно лежати на своїх покривалах.
Вероніка, швидко.
Так, ось ці лежаки.
Мільйоном.
А ось вільна зона. Юля, ти знаєш, яку вартість лежаки і зонтики?
Не пам'ятаю, дев'ять, здається, одна штука, дев'ять левів.
Да, я теж так наче пам'ятаю.
Неважливо, що це, типу лежак, зонтик. І, кстати, тут я прочитала, що парасольку можна окремо брати за дев'ять левів. Ну, не знаю, як вони це роблять. Чи просто тобі дають іти на фрі-зоні, чи забирають лежаки у тебе якось.
Може, забирають лежаки.
Трохи дивно.
Вже куча людей в морі. Вже воно якісь прям групами.
Ми будемо прям близько чи десь, десь?
Діти граються. Як ти хочеш, Юлечка?
Я не знаю. Так багато дітей.
Ну, якось подальше від кучі від людей.
Ну так давай десь тут.
Ну, що тут можемо впасти? Десь.
Можемо тут або тут.
Як хочеш, давай, десь паркуйся.
Ну все, тут і паркуємося.
Дивіться, яка в нас поляна.
Я помыл ручки.
Юля нарізала нам красивих фруктів. Я взяла нам просеко по баночці, так, щоб не оп'яніть, а було трошки весело. Для Вероніки ось бутерброди з м'ясом, хлібом і маленькі помідорки. У Юлі такі самі, як і в мене. Зараз вона розпечатає і покаже. Бо я хотіла поснімати вдома, але в мене нічого не вийшло, бо я спішила. Що, Вероніка, як водичка?
Хорош. Вот тут еще море есть.
А,
Вот тут море. Можно мыть руки.
М-м.
Фрешфрукт. Топавлечна царевица.
Як тут все відкрилось. Оренда цих штук. п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять левів. Якось небюджетно вообще. Да, Юля? Що ви, баришні, наплавались?
жарко дуже.
Наша компанія чуть-чуть увеличилась. Ми вже йдемо назад, зараз одинадцята сорок чотири. Мікрофон я не вішаю, тому що це таке маленьке включення. Зараз покажу вам, як тут все пооткривалось.
Казино Платинум один, Платинум два. Набережна.
Пам'ятаєте, я розказувала про паровозик?
Давай руку.
Це K F C Експрес.
Да?
Наверно, він K F C возить.
А ти сказала шесть лет.
Я бачила на другому, ззаді була надпись шість лев.
А.
Боже, як тут все вже працює.
Ні. Оля.
Боже, які красиві.
Оля.
Значить, відійдіть сюди, нормально.
Нормально.
Зніму, як ти йдеш поміж машин в жару.
І плаваю.
двадцять сім градусів. Ти жива, Юля?
Ні.
У нас місія купити Юлі полотенца і кравчучки. Все, дивіться, яке теж житло, всяке є. Таке економ-варіант. А ще ми надіємося, що якщо Юля щось знайде, вона попробує поторгуватися.
Це ти сама так придумала.
Така мечта в мене, щоб ти торгувалася. Шорти з дві тисячі сьомого года.
І яркі оці накидушки.
Тоже десь оттуда ж.
Десь оттуда.
Сумки.
Боже, це б я була на морі десь в Скадовську, сама модна.
Та ти що? Яке б ти собі обрала? Розове, салатове, оранжеве.
Ну, я думаю, на той момент я б вибрала оте кислотно-жовте.
А я б вибрала б розове. Покажи, яке тобі нравиться. Яке веселе. По вісім левів. А якщо два, то віддають за п'ятнадцять.
Візьму його.
Все з рибами ще красиве. Синє.
Я боюсь, що поняла, при стірки буде сильно
А, линять. Піца, булки.
Штрудель красивий. Курабійка.
Курабійка. Не знаю, що це не означає.
Ну, є таке печиво кураб'є, воно пісочне з, з желешкою посередині.
А, так може це воно і є.
Це може бути пісочний якийсь цей.
Може бути.
Пряме включення.
Пряме включення.
Дивіться.
Дивіться. О! Ага. Що ви знаєте про покупки? Дуже економні.
Даже торгуватися не прийшлось.
Я бачила полотенця, ну, похожі. двадцять п'ять, там тридцять. Ну, в началі сезону, ладно, я бачила от похожі по п'ятнадцять ще в травні. А тут ось по вісім.
І то, якщо береш два, то по п'ятнадцять, то п'ятнадцять за два, по сім п'ятдесят.
Да. А в мене якраз будуть полотенця на запас, бо в мене немає. Я брала оці, що з дому, поняла, а потім стирала їх.
А там...
Ну, це ж прям вообще логічно.
Ні, так цей мужчина, він вообще... Сразу я спитала, якщо два, він сразу сказав п'ятнадцять. Так що Юля вже з двома гарними рушничками.
Да, він скаже.
Мені не треба, в мене є, я в Турції купила. От, хотіли купити ще собі, тут будемо проходити, кравчучки.
Угу.
Але,
І ми навіть знайшли кравчучки прикольні, типу, без нічого, але за п'ятнадцять лише одна, а чуть-чуть далі такі самі по двадцять.
да, і ми запитали, чи можна якось, да, щоб дві такі були, бо ми не хочемо ці бабині малюнки.
Сказала, завтра приходь.
Ми, звісно, з кравчучками, але ще не настільки все в нас плохо.
Зараз зайдемо в хазяйственний, покажемо вам, що є там, але коли я там була і скидала Марії, це був не сезон, але вони там вже були по двадцять п'ять тридцять.
Той хазяйственний досить дорогий.
А, ні, він дорогий, да. А якщо ми тут зможемо купити дві по п'ятнадцять левів, це буде прям прикольно.
Ну, так п'ятнадцять левів – це
В два рази дешевше. триста гривень, триста.
дві бутилки вина дешево в Лідлі. І вже, і вже в тебе є.
Ти все міряєш вино?
Не все, ну це поміряла.
Поміряй мій полотенце.
Зато, зато як нам буде комфортно і не будуть страдати наші спини. Да, Юлечка?
Я надіюсь, бо я прийшла, в мене немає такого, як у тебе, але в мене остались прям такі дуже сильні полоски і дуже сильні болі.
Да, в мене тут шрам. Не знаю, ось все, видно чи ні, шрам від сумки. Вона зробила мені засос. <laughs> Якусь рану. Да, зараз покажу вам господарчий магазин. Він цікавий, але ну там весело.
Та там багато всього прикольного.
Диви, floating, лед кублі.
Маска акула.
Що це? Блін, це Вероніки надо, Юля.
Краб повністю на... Ой, боже, як це мило. О, подивися.
Підставки під гаряче. А я взяла Вероніки акулу, каракулу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. А, а, акула!
Юля всі пройшла любимий відділ.
Ти бачиш стекло? Скло.
А, ні, не голямото
Я бачу скло.
У мене, по-моєму, такі.
У мене теж, по-моєму, Медік був. Тільки рожевенький.
Чого тут тільки нема. Боже, як весело. Який хлопчина. Ну, єдине, що я тут купила віси, а потім побачила їх за вісім лев, а тут вони стояли двадцять. У двадцять. Поэтому лучше так не робити. Сьогодні вже другий день. Дивіться, дивіться, хто з кравчучками. Щас, я не знаю, як показати. Отак покажу. Вона, звісно, зараз пуста, але дуже легенька сама по собі.
Ми молодці.
Нам все-таки привезли по п'ятнадцять левів чи лев за одну. Ми вже не торгувались, бо це і так сама хороша ціна, яку ми знайшли. Так що, якщо ви в Болгарії ходите на пляж, візьміть собі таку штуку, ви будете самий щасливий пляжник.
І потім креветка, гаряча креветка.
Ну, ти по пляжу ж не поносиш цю штуку. Ні, на самом деле, просто якщо купляти собі
Пошли переходим.
пляжну сумку е, за п'ятнадцять лев, як я купила, то в целом можна купити кравчучку за п'ятнадцять лев. Да, Юля?
Це прекрасно, если честно, прям прекрасно.
Кавуна возить, дині в сезон. Так а що з Лідла можна нагрузити, щоб з парковки не йти?
Так ні, ну просто вийшов за фруктами, це ж супер.
Головне тепер, щоб Вероніка не хотіла внутрі кататися. Трошки показали вам цей магазин господарський. Ну і по факту пляж і нашу трохи прогулянку, і шопінг. Зараз усе заплатили за світло. Юля швиденько побігла додому. Я також йду додому. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і всім пока!